Всім привіт, пацани! Сьогодні ми покажемо вам взломку стендофа. Вот, взломка Шурик Стендоф 2.2. Вот сюди заходите, от сюди. От таку штучку. Зайшли ви. Гортаєте, гортаєте. І тут є оці дві штуки. І на цю за 1002 і 29 мегабайт. Туди нажимайте, скачайте. І, коротше, от що там є. Дивіться, я її скачав. Отака вона виглядає. Заходив. Тут грати теж можна. І скіни безконечно можна наклейки вибирати. О, я собі бабочку вибрав отаку. Ай. І скіни любі. Що? О, опа. Любі скіни. І, коротше, і безконечні наклейки, і можна і дуже, і все, типа, то, що має бути, є всякі різні ножі, всякі ті штучки. Бо я собі на калашик наклеїв. А веб теж хатер є з чотирма наклейками. Ну так, мені більше подобається калашик. В нього там перевела ще наклеєчку. Ну все, я скиди. Хоч не просто по успіх, все того, от, даю зб'є. Але тут трошки погано скиди видно. І всім пока, пацани.